Вік, а як заходити в офіс до роботодавця?
Заходити. Е, Саме основне, треба заходити впевнено. Наприклад, якщо ми не можемо знайти е, вхід, то треба прямо набрати відповідальній особі і сказати: так і так, я не можу знайти, ви можете мене зустріти. Е, Треба бути напористим, і навіть тоді, коли боїшся, треба напористо говорити, що зустріньте мене, я не можу знайти, а не так: я не можу знайти, о Боже, я запізнююсь, о ні, мене зараз не візьмуть. Саме головне впевнено, спокійно, е, всі ми люди, і колись ви будете когось брати на роботу. Тому впевнено заходимо, відкриваємо двері, говоримо: доброго дня, я прийшла на співбесіду, мене звати Вікторія, у мене на скільки там, на сімнадцяту тридцять. А якщо я затрималась, бо я затрималась, я кажу, у мене на сімнадцяту тридцять, але я трішки запізнилася, ваш директор ще на місці? Отак, заходимо як до себе додому. Оце основна фішка. Навіть якщо ми сильно-сильно боїмось, ми все одно заходимо як до себе додому. Ну і розправили плечі і пішли.